Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з ласки Божої з вами дочекалися пам'яті такого великого угодника Божого, одного із його послідовників, апостолів, а саме апостола Андрія Первозваного. Він іменується церквою саме так, тому що одним із перших був покликаний до апостольського служіння. Якщо ви були уважні, то слова проповіді ви вже сьогодні почули під час читання акафисного піснеспіву, бо там детально його життя теж влаштоване. І так само і в церковній пісні, яка лунала в сьогоднішньому нашому храмі. І ми чуємо навіть з Святого Письма підтвердження цих слів, коли апостол каже нам, що він спершу був учнем Іоанна Хрестителя, бо Іоанна Хрестителя дуже багато юдеїв сприймали як за обіцяного Месію. Але він тоді смиренно заперечував і сказав, що він тільки готовить йому шлях, але за ним іде сильніший, тому, кому він недостойний, зігнувшись, розв'язати ремінь взуття його. І ось коли, будучи учнем Іоанна Хрестителя, своїм другом Іоанном Богословом, коли Ісус Христос прийшов на Йордан, щоб хреститися від Іоанна, то вказав на нього пальцем Іоанн Хреститель і каже: ось агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І як чули ми сьогоднішнього Святого Письма, ці двоє, найперше Андрій, який вирізнявся ще змалку пошуками духовних істин, слідує на цей поклик Іоанна Хрестителя і йде за Христом. Вони кажуть до нього, звертаються: «Учителю, де ти живеш, де перебуваєш?» Він каже: ходіть і подивіться. Вони пішли за ним, вони пробули з ними певний час, Господь перші настанови їм тоді дав, а коли вже другий раз зустрівся з ними біля Генісарецького озера, у цьому місті, в Вифсаїді, де воно було розташоване на березі цього Галілейського моря або Генісарецького озера, як по-різному називають цю водойму, Господь вкотре звертається до них і кличе Андрія і їхнього його брата, первоверховного майбутнього апостола Петра. Саме Андрій, будучи таким, знаєте, духовними пошуками переповнений, він цією радістю не тільки сам сповнився, а він хотів нею поділитися, так само, як і інший апостол Филип, про покликання яких ми чули в сьогоднішньому Святому Письмі. Зустрівся з обіцяним Месієм, його серце відкрилося, він відчув, що це саме той, про кого пророкували пророки. І він хоче цією радістю поділитися своїм братом.
Ще тоді Симоном, але Господь, коли кликав його, то дав йому інше ім'я – Петро, скеля або камінь, Кифа, що в перекладі означає. Тому оці двоє, будучи рідними братами, залишають усе і свого батька Іону у човні, і те ремесло, яким довгий час займалися, і слідують за Христом. Якщо ми були уважні, то такі заклики лунають, дорогі во Христі брати і сестри, і до нас, сучасних християн. Бо не можемо ми сказати, що, наприклад, покликання Христа Спасителя тільки до цих його учнів, а ці заклики йти за Христом і до нас лунають. Тоді ми маємо відгукуватися на цей поклик Христа і спішити до наших святих храмів, щоб саме тут з Христом зустрітися, а йти за Ним – це саме виконання Його святої волі, Його святих заповідей. І коли ми так будемо чинити, то, звичайно, цієї радості, яку мали апостоли під час зустрічі з Христом і життя, і подорожі з Ним, цієї радості теж ми будемо переповнені. Нам потрібно згадати дещо сьогодні шлях апостола Андрія, як я вже сказав, чиїм братом він був, звідки він походив. Він входить до числа таких теж обраних учнів Христових, мав можливість спостерігати і чудесне насичення 5000 народу 5 хлібинами і 2 рибинами, те велике чудо, і те утихомирювання бурі на човні, і коли Господь возносився від них на небо, а в подальшому в день П'ятидесятниці сповнився прийняти дари Духа Святого, і після цього сповнення Духа Святого вони за жеребом розділили землю для проповіді Євангелія. І ось, якщо ми були уважні, чули ви вже сьогодні, що йому дістаються східні країни, тобто і наші тодішні терени та Скіфія, ще язичницька, а в подальшому там утворилася наша держава Київська Русь, і саме його пречисті стопи дійшли до наших терен, і він був першим, хто насадив оцю віру в Христа, в істинного Бога на наших територіях. Тому ми сьогодні невимовно тішимо і радіємо, бо цей апостол має безпосереднє відношення до нас. Промислом Божим кожна країна, кожна народність має свого просвітителя, і ми теж щасливі з того, що ми такого маємо. Саме ноги апостола Андрія, як каже його життєпис, він пройшов Малу Азію, Іверію, сучасну Грузію, і дійшов до Кримського півострова, відвідав такі міста, як Керч і Феодосію, потім по Дніпру уверх піднявся до Києва, і, як неодноразово чули сьогодні в Святому храмі, на тих пагорбах київських поставив хрест, І пророчество сказав слова, що велике місто тут збудує Господь, і багато церквов тут появиться. І ми бачимо сповнення його слів на тому місці, де стояли його пречисті ноги, красується сьогодні величавий Андріївський собор, і той Київ, який ми називаємо Золотоверхий, через багато церков, ми бачимо просто сповнення його пророчих слів. І оскільки ми отримали від нього оце таке богопізнання, тоді по-особливому йому теж сьогодні його вшановуємо. Ми повинні сказати, дорогі во Христі брати і сестри, що не тільки для наших країв він був просвітителем, він також і північніше пішов, до Новгородської землі дійшов, а потім в подальшому повертається до Риму і навіть в Константинополі, який був новим Римом, заснував там християнську общину і спільноту, теж там поклав хрест. І потім ми чули з Акафісту, як там немовби прообразував цим проводження там двох Вселенських соборів. А мученицьку кончину він отримав, коли дійшов до міста Патри Ахайський, де мученицьки постраждав за Христа. Великі чудеса творилися цим апостолом, його вірою і проповіддю Слова Божого, Святого Євангелія, навертання людей до покаяння, до Царства Божого, до вічного життя. Оці слова проповіді супроводжувалися великими чудесами. І ось у цьому місті він навіть дружину місцевого правителя зцілив, а його брата Стратоклія теж навернув до віри в єдиного Бога. Але ось оцей правитель, містоправитель Егеат, він не хотів приймати оце вчення апостола, і він, коли спілкувався з ним, то найбільше, що він не міг зрозуміти і прийняти в своє серце, як можна поклонятися розп'ятому. А на це апостол дуже часто наголошував, що він проповідує Христа розп'ятого і воскреслого. Він йому розказав всю історію християнства, пояснював, але той тільки розсміявся і каже, як можна поклонятися розп'ятому, це безумство. На тодішній момент, я вже неодноразово це казав, що Господь вибрав для себе найганебнішу смерть. Тобто розп'яття на хресті – це була така знаряддя смерті, кара така, яка належала тільки найбільшим злочинцям. І ось Господь обирає цю найганебнішу смерть. Після того ми отримуємо не вже знаряддя смерті хрест, а як знамення нашої перемоги. І як ви чули, сьогодні теж лунало, що для багатьох це є спокуса, для елінів, а для нас це сила Божа і Божа премудрість, тому ми у це віримо. Але ось оцього вчення, цього знання не хотів прийняти цей Егеат. Він наказав спочатку ув'язнити апостола, в в'язниці він сидів, але навіть і туди люди приходили, отримували зцілення, чули слова проповіді і вірили в Христа, і багато людей в тій місцевості наверталися.
І не хотівши, щоб так віра Христова поширювалася, Агіат наказав, оскільки, каже, ти проповідуєш Христа розп'ятого, то і твоя смерть буде теж на хресті. Але щоб подовжити його муку, то наказав зробити не простий хрест, на якому Господь наш зволив постраждати, а особливий такий, який складався з двох скісних ліній, яка нагадувала латинську літеру Х. І цей хрест і понині ми називаємо Андріївським хрестом. І наказав його не прибивати цвяхами ноги і руки, як Спасителя, а прив'язати мотузками, щоб таким чином ще довше подовжити його муку, бо смерть тоді так скоро не наступала. І ось на цьому хресті ми чули, як апостол 3 дні і 3 ночі проповідував Слово Боже. Ми можемо собі тільки уявляти, яка то була мука для тіла, але Духом Святим підкріплений, він мужньо ці страждання перетерпів, як і інші, бо його ім'я Андрій в перекладі так і означає мужній, і він мужньо зносив оці всі свої страждання. І коли люди приходили на хрест дивитися, він з неї теж проповідував з цього хреста, немовби з горньої кафедри, як каже акафисний післяспів. Люди слухали ці слова повчання, і їх дуже обурювало, як містоправитель їхній допустив таку велику муку. Вони полюбили цього апостола і навіть уже пішли оцим натовпом до оселі містоправителя, обурившись, щоб той зняв, припинив цю страту. Але апостол дуже зрадів, коли йому належало постраждати за Христа і померти схожою смертю, як його божественний учитель. Він продовжував молитися, щоб не припинялася ця кара, а щоб він віддав свій дух Богові. Ті вояки, яким було наказано зняти його з хреста, вони невидимою силою не могли це зробити. І так завершує свій подвиг оцей апостол Христів, який був першопокликаним, апостол Андрій. Відійшов до Господа, а його тіло в подальшому дружина цього містоправителя Максиміла, яка була ним навернена, поховала з почестями. Так завершив свій земний шлях апостол, першопокликаний Андрій, і тому, повторюся вкотре, ми сьогодні, згадуючи його пам'ять, завдячуємо йому, що він теж наш оцей християнський корабель повернув у правильне русло. Бо не знаємо ми, як би склалася доля і нас, тепер сучасних християн, якщо би його пречисті стопи не дійшли до наших терен, і ми не почули тут слово спасіння і благовістя. Оскільки промисел Божий був такий, щоб і ми спаслися і увійшли у то Царство Небесне, де його апостоли і Господь перебуває, бо така воля Господня, щоб всі, хто люблять і вірує в нього, були біля нього. Тому ми з таким наміром і збираємося в наших святих храмах, щоб прославити ім'я Господнє і прославити тих угодників, а сьогодні апостола Андрія, який теж чимало потрудився у проповіді святого Євангелія. Тому, дякуючи йому і Богові, просимо, щоб він і не залишив нас своєї опіки, а біля свого божественного вчителя продовжував молитися, щоб і ми теж осягнули Царство Небесне. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!